Уроки з Винтиком. Привіт, Винтик! Сьогодні ми будемо шукати однакові картинки з тваринами і комашками, а малюки нам допоможуть. Це маленьке цуценя. А наступна це крокодил. А третій метелик. Четверта жовто-синя рибка. П'ята зебра. А тепер, малюки, ми відкриємо нижній ряд і подивимося, чи співпадають картинки. Відкривай першу. Це ж дві жовто-сині рибки. А наступна це ще один крокодил. У нас ще три картинки. Що це в нас таке? Цуценя. А ось ще одна зебра. Ви вже здогадались, яка наступна картинка? Молодці! Це метелик. Дякую тобі, Винтик. А ми повторимо. В нас цуценята, крокодили, метелики, рибки і дві зебри. Вам сподобався наш мультфільм? Тоді поділіться ним в соцмережах і кладіть вподобайки. Бувайте, малюки!